Хочете дізнатися, як на будівництво ангару ви зможете зекономити кучу грошей, своїх власних нервів і часу? Я вам зараз розкажу. І так, перше, для будівництва ангара ми заміряємо території, на якій планується будівництво. 1, 2, 3, 4, 5. Якщо хочете, щоб у вас ангар помістився на вашу ділянку, не міряйте території кроками. Для того є рулетка, електрична або механічна. Другий крок, і самий важливий, який зекономить ваш час і ваші кошти, це підбір ангару. Заміривши територію і дізнавшись, для чого потрібен ваш ангар, вам потрібно на ринку вже знайти максимально підходящий ангар під ваші потреби, під вашу ділянку і під ваші розміри. Адже, знайшовши беушний ангар, ви зможете зекономити вдвічі своїх коштів, свого часу, тому що не потрібно замовляти і чекати, поки його вироблять. Сьогодні купили, а завтра будуєте в себе на ділянці. Будуємо разом. А у нас є великий вибір беушних ангарів різних розмірів, за різною ціною, під різні потреби. Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.